Доброго дня, мене звати Вікторія Слатініна, я власниця бренду щасливих речей. У нас можете сміливо замовити для себе свою щасливу сорочку. Ми будемо раді бачити вас у нас в інтернет-магазині.
Пані Вікторія, для чого ви прийшли на проєкт «Відважна»?
Насправді тут двома словами не описати. Прийшла насправді за тим, щоб отримати рефреш для себе, для бізнесу, отримати ті позитивні емоції, яких на той час не було. Часи такі складні, як і у всіх. Хотілося натхнення, хотілося, так як у нас Д Н К нашого бренду полягає в тому, щоб давати людям позитивні емоції, ми вважаємо, що кожна людина кожного дня може впливати на якість свого життя. Вона може разом з сорочкою, яку ми шиємо для наших улюблених клієнтів, одягати на себе намір бути щасливішими, бути сильнішими, бути позитивнішими. І насправді так якісніше може впливати на рівень свого життя і проживати набагато краще свій день. А для цього необхіден, необхідний ресурс. Насправді прийшла до вас за ресурсом, за натхненням, за чудовим оточенням, за новими знаннями. Хотілося з усіх сторін апгрейднути свій бізнес, себе, і щоб це було не лукаво, а справді нести в люди той позитив і той ресурс, який ми так по нашому Д Н К хочемо нести.
Бажаємо вам успіхів у реалізації вашої ідеї, у продовженні справи і масштабуванні.
Щиро дякую. Дякуємо. Щиро дякую Дія.Бізнес усім, з ким я тут познайомилася, з усіма учасницями, з усіма, хто побудував цей проект, з чудовими менторами. Щиро дякую.